Вітаю всіх, мої дорогенькі! одинадцяте листопада, двадцять восьма місячна доба, символ доби, квітка лотоса. І сам символ говорить сам за себе. Це день спокою, гармонії і соєдинення, знаєте, з вищими силами. Е, в цей день потрібно прожити в гармонії з самим собою і з Всесвітом. І у вас цього дня повинно бути благосне і добре, е, добре настроєння. Да? Якщо це не так, значить, у вас якісь поломки у спілкуванні з вищими силами. Задумайтесь про це. День не можна проводити в сварках, виясненні отношений, в метушні, проведіть його в тиші, в розговорах з собою, своєю душею. Як знаєте, кажуть астрологи, відкриваються всі чакри. День, коли ти підводиш підсумки прожитого місячного циклу. Що посіяв, те і пожнеш. Я бажаю вам його провести умиротворенно, в доброті, любові і гармонії.